Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У нас в Україні валить до мінус 20 градусів і, відповідно, систематично стикаємося з нюансами роботи підігрівачів бронетехніки передпускових, зокрема БМП. Скористаюся нагодою робіт із цією форсункою, щоб нагадати, де та як ми обслуговуємо форсунку, що у нас полягає в чищенні фільтра. Я чищу компресором і розчинником, там бензин може, коли є так. І натяг форсунки, який напряму впливає на розпил, на факел розпилу. Ось ми регулюємо натяг пружини шляхом закручування або викручування ось цієї шлицевої втулочки. Відповідно, чим більше крутимо, тим дрібніше у нас розпилювання. До розпилювання, нагадаю, дивимося. Ну, я принаймні дивлюся на машині, поставив пляшку, поставив, увімкнув і погнав. Дивлюся на холодну зазвичай, без попереднього прогріву форсунки, тому що коли вона у вас нормально гріє на холодну, то на гарячу буде просто гріти шикарно, по-перше. А по-друге, з різних причин обігрів може виходити з ладу і в найнепідходящий момент. І форсунка має розпилювати нормально і холодна. До речі, є хто каже, що підігрів форсунки це тільки для арктичних регіонів, там де мінус 40, це все брехня. Є старі відео на каналі, де яскраво продемонстрована різниця роботи холодної і гарячої форсунки. Ну, це дуже і дуже суттєва різниця, яка також відіграє свою важливу роль і в нашому кліматі. І мінус 10, і мінус 20 у нас є. Так. І у будь-якому випадку машина має бути комплектна в цій частині і, звісно, робоча. Ну, все. Користуйтеся, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.